Добрий день. Вчора я вам розповідав про те, що Німеччина спрямувала групу своїх фахівців до Бельгії, щоб допомогти їй боротися з невідомими безпілотниками, що останнім часом розліталися над бельгійськими військовими базами та аеропортами. А сьогодні стало відомо, що до Бельгії їде і група британських фахівців. Про це сьогодні в інтерв'ю телеканалу Sky News повідомив головний маршал авіації сер Річ Найтон. Він сказав наступне. Цього тижня зі мною зв'язався мій бельгійський колега, начальник штабу оборони, з проханням про допомогу у відстеженні та потенційному знищенні безпілотників. У п'ятницю ми домовилися з міністром оборони, що направимо наших людей та обладнання до Бельгії, щоб допомогти йому з поточною проблемою, яка там виникла. Ну, я вам нагадаю, що над Бельгією літають якісь невідомі безпілотники, переважно над військовими базами і аеропортами, і є велика підозра, що це пов'язано з Росією, що це саме Росія запускає анонімні безпілотники для того, щоб дратувати і лякати європейців. Ну, міністр оборони Великобританії Джон Гілі сказав, коли наші союзники по НАТО телефонують, то ми активізуємося. Бельгія запросила термінову підтримку для протидії незаконній діяльності безпілотників на своїх військових базах. Тому я доручив негайне розгортання групи фахівців королівських військово-повітряних сил. Зі зростанням гібридних загроз наша сила полягає в наших альянсах та нашій колективній рішучості захищати, стримувати е, нашу критично важливу інфраструктуру та повітряний простір. Е, сказано, що команда королівських військово-повітряних сил навчена та оснащена для боротьби з безпілотниками. Ну, а в самому відео ви побачили дві фотографії, зроблені, щоправда, ще минулого року, як королева Каміла, яка є почесним командиром королівських військово-повітряних сил, оглядає обладнання для боротьби з дронами. Скоріш за все, подібне обладнання поїде з фахівцями і до Бельгії. На все добре.